Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні в продаж у нас залітає ось такий красень. Це у нас e-tron п'ятдесят п'ять в комплектації Advance. Був привезений нами з Німеччини, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Він крутезний тим, що має маленький пробіг тридцять сім тисяч кілометрів, не має жодних пошкоджень, царапин, ну просто такий стан практично нового автомобіля. Без підфарбувань, додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу. В крутезній комплектації Advance з додатковими опціями, про які чуть пізніше розповім. Також в комплекті до даного автомобіля йде ще зимові, зимова гума на титанах. Детально пофотографована вона буде в оголошенні авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Це у нас другий e-tron по черзі. Перший у нас був ось той білий. Вони практично однакові, мають відмінність в тому, що цей у нас йде з нічним баченням, а той йде з дотяжками дверей. В цьому дотяжок немає, там є. Тут є нічне бачення, там немає. Ну і зараз пробіжусь по комплектації. Щось можу не розповісти, так як відео роблю одним кадром. Вибачайте тут, дочитуйте оголошення. Але постараюсь по максимуму передати. Перш за все, крутезний колір. Він у нас синьо-зелений металік з дуже крупним зерном. Зараз пішов дощик і пасмурно, не так буде видно, але вживу на сонці він просто виглядає крутезно. Маємо камери триста шістдесят градусів. Також у нас стоїть нічник, тепловізор, топові матричні фари, парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, крутезні диски в гарному стані. Гума теж у нас дуже достойний протектор має. Два порти зарядки по два боки. Камера топова з усіма асистентами для водія. Також присутній панорамний дах з електролюком. Безключовий доступ на усі двері. Датчики мертвих зон в дзеркалах.
Кришка багажника у нас відкривається електрично за допомогою змахки ноги. Ну, йдемо до салону. Що у нас салончик? Салон теж топовий. Маємо топові сидіння. Вони є з вентиляцією, з масажем, з підігрівом. Повна електрика, пам'ять сидінь присутня також. Стан сидінь просто ідеальний, шкіра матова, така як продається в салонах. Також ці сидіння мають бокові підтримки, регулювання бокових підтримок, сидіння та самої спинки водія. Також це все можна зробити і на пасажирському сидінні. Стан керма, який у нас шикарний. Все в ідеалі. Кожна кнопочка, все, все супер. Маємо два величезних дисплеї мультимедії. То у нас нижній кліматичну, кліматичний контроль. Зверху у нас мультимедіа, ось величезний, величезна панель приладів, кокпіт. Два дуже гарних збережених ключика. Ну, по всьому стан ідеальний. Також в автомобілі темна стеля. Стан супер. Ось так все виглядає. Так виглядає дверна карта. Тут до заднього ряду сидінь. Тут все теж дуже файненько. Підлокітник у нас багатофункціональний. І підстаканники з нього витягуються. Ну і така ще ніша. Також у нас є кліматична установка на заднє сидіння з підігрівами сидінь. Дверна карта задня ліва. Зараз день, амбієнт підсвітки не дуже буде видно, але вночі виглядає вона просто бомбезно. Футуристично, як в космічному кораблі. До багажника. Шторочка на місці. Все гарненько, чистенько. Присутня запасочка, аптечка, жилетки. Все є. З правої сторони ще. Стан дверної карти. Стан сидінь. Ще раз. Ну і до переднього пасажирського місця. Тут у нас теж все в ідеалі. Так само на цьому сидінні є пам'ять сидінь, масаж, електрика повністю так само, як на водійському. Стан сидінь, стан панельки.
Все суперово. Капот не буду відкривати, але там теж у нас усе. Дві зарядки європейських, усі секретки, ключики, компресор, все присутнє. Кого зацікавить даний автомобіль до придбання, телефонуйте чи зв'язуйтесь з нами через різні наші соцмережі, чи просто будь-яким способом надамо усю потрібну інформацію по автомобілю. Також можемо його доставити на будь-яку вам відому перевірку. Тому не зволікайте. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!